Зараз люди стикаються дуже з великою проблемою, насправді, що продати класний автомобіль дуже легко і дуже просто. А ось придбати хороший автомобіль, о, це вже задача з зірочкою. І коли люди починають шукати автомобіль, звичайно, вони розглядають наявність автомобілі, щоб приїхати, купити тут і зараз. Я теж так хочу купити тут і зараз. Але люди починають зіштовхуватися з проблематикою ринку України, яка зараз існує, тому що дуже багато чинників на це впливає. Ми знаємо ці чинники, ми знаємо, що впливає на ринок, ми знаємо, що впливає на ціну і на попит, звичайно. І коли люди починають шукати автомобіль, один і той самий автомобіль по одним і тим самим характеристикам може коштувати за дванадцять тисяч доларів і точно такий за шістнадцять. І тут питання, чому така різниця? Ми знаємо відповіді на ці питання. Ми можемо клієнтам допомогти перевірити автомобіль в Україні. Ми можемо клієнтам допомогти підібрати альтернативні ринки і взагалі показати, щоб у людини було розуміння і з чим порівняти. Найголовніше – це завжди порівнюйте, будь ласка, завжди дивіться різні компанії, різні підходи, різних менеджерів дивіться і, звичайно, різні ринки. І обирайте для себе найкращий ринок, найкращий автомобіль, той, який вам підійде, і той, на який ви витратите свої власні кошти е, силом, силою і потом зароблені, і, звичайно, будете кайфувати. Як це зробити, ми знаємо. Ми можемо вам допомогти, ми можемо проконсультувати, розповісти і продати класний автомобіль. Звертайтеся в компанію B N C Auto Logistics, пишіть плюси, ставте реакцію, задавайте всі питання, які у вас є. Ми вам поділимося з вами своїм досвідом, а досвід – це найголовніше, що є. Тому ми готові, ми з відкритими руками, з відкритими дверями, е- готові вас чекати і комунікувати, і ділитися інформацією корисною. Всім гарних вихідних!